Як і на першому тренувальному зборі в Андріївці, команда посилено працює над відновленням фізичних кондицій. До старту української суперліги залишається рівно півтора місяці. Тому першочергове завдання, яке ставить Ростислав Ланевич, згадати напрацьовані ігрові схеми і додати нові.
У нас в межсезонье команду покинули ряд опытных игроков, добавились у нас новички. Действительно, это ребята, которые закончили школу и поступают в высшее учебное заведение. Вот. Все ребята запорожские, местные, воспитанники спортивных школ Запорожья.
Без Едуарда Кравченка, який перейшов до ЗТР, команда поїде на міжнародний турнір до Білорусі. Тиждень ЗНТУ-ЗАБ тренується у Запоріжжі, а в неділю вирушає до Гомеля. Далі по курсу ще кілька турнірів.
После Белоруссии у нас запланирован турнир в Румынии, после чего как бы запланирован турнир в городе Запорожье и несколько дружеских матчей.
У цьому сезоні ЗНТУ-ЗАБ знову візьме участь у єврокубках. Бронзовий призер української суперліги зіграє у Кубку виклику. Імена своїх потенційних суперників Ростислав Ланевич уже знає.
Была жеребьевка в середине июля. По жеребьевке нам досталась победитель пары команда из Черногории и Турции. А вот мы по рейтингу попали сразу в третий раунд, поэтому мы будем свое участие мы начинаем в середине ноября. А кто из соперник, пока неизвестно. Я говорю, это будет победитель пары Черногория-Турция.
Про боєздатність цього колективу говорити зарано. Ті гравці, які проявили себе якнайкраще у минулому сезоні, відряджені до основної команди «Мотора». Ростислав Ланевич отримав новий матеріал у вигляді молодих та амбітних студентів, з якими і розпочне наступний сезон. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.